Друзі, сьогодні дуже важлива тема для українців, які думають їхати вперше до Німеччини. Є дата 4 грудня 2025 року. Після неї правила можуть змінитися. Я поясню сьогодні простими словами, що це за дата, що буде далі і чи варто їхати зараз чи після. Зараз існує спецправило. Воно дозволяє українцям їхати без візи, залишатися в країні 90 днів і за цей час подати заяву на тимчасовий захист. Цей захист, як вам всім відомо, називається параграф 24. Він дає право жити, працювати, отримувати допомогу та медстрахування. Але це правило, на жаль, закінчується 4 грудня 2025 року. Німеччина зробила дедлайн, так, щоб навіть ті, хто приїде в останній день, мали 90 днів для подачі документів. Це значить, тобто, якщо ви приїхали 4 грудня, у вас ще буде січень і лютий 26-го року, щоб оформитися. Але після цієї дати спецправило може більше не працювати. І починаючи вже з 5 грудня 2025 року, ви зможете приїхати лише як турист по біометричному паспорту. Це стандартний безвіз 90 днів. Але туристичний в'їзд не дорівнює тимчасовий захист. Це означає, ви не зможете просто прийти і подати документи на 24 параграф. У такому випадку залишаться два варіанти: їхати як турист і потім виїжджати, або оформлювати національну візу ще в Україні, вдома, робочу, студентську, сімейну. Такі ось варіанти. І що з Європейським Союзом? ЄС уже продовжив тимчасовий захист для українців до березня 2027 року. Це означає, що сам механізм існує й надалі, але кожна країна вирішує сама, як приймати нових людей. У Німеччині діє правило про перший в'їзд тільки до 4 грудня 2025 року. Розберемося, чи варто їхати зараз, чи після. Якщо ви ще не в Німеччині, але хочете захист, їхати треба до 4 грудня 2025 року. Після цієї дати гарантій, на жаль, немає. Можливо, уряд продовжить правило, а можливо, ні. Тоді доведеться оформлювати візу ще вдома. Тому зараз є вікно можливостей, краще скористатися ним, ніж потім мати якісь ризики.
Що ж до тих людей, які вже в Німеччині, тим, хто вже в Німеччині, хвилюватися не потрібно. Ваші документи за 24 параграфом автоматично продовжили до березня 2027 року. Так? Тому, якщо ви вже тут живете, ви захищені. Головне, перевіряйте пошту від міграційної служби і тримайте свої документи в порядку. Що хочу ще сказати, такі типові помилки. Не плутайте, будь ласка, 90 днів туристичного безвізу і ось цих 90 днів для подачі на захист. Це різні речі. Не відкладайте подачу документів на останній день. Перевіряйте, чи ви належите до категорій, які реально мають право на захист. І у висновок до цього відео хочу ще сказати, якщо ви хочете отримати захист уперше, їдьте до 4 грудня 2025 року. Якщо ви вже тут, ваш статус продовжено до 2027 року. Після 4 грудня правила можуть ускладнитися. Ми ніхто не знаємо, які вони будуть після 4 грудня і як воно все зміниться у Німеччині для українців. Можливо, вам тоді вже буде потрібна інша віза чи інша програма, і, скоріш за все, так воно і є, тобто, що вам потрібна буде робоча віза, якась навчальна віза чи типу віза воз'єднання сім'ї. Тому, будь ласка, плануйте все завчасно і не відкладайте. І ще від себе я хочу сказати, що у зв'язку із цим відео мені прийшла така ідея, що ті люди, які напишуть мені коментарі із приводу того, що вони хочуть поїхати до Бохуму, тобто вони наважаться поїхати до Бохуму і зареєструватися, то від мене буде ось такий, я не знаю, такий жест. Я зустріну вас у Бохумі на вокзалі, і ми разом поїдемо, зареєструємося і пройдемо з вами всю процедуру разом. Я вас підтримаю, наскільки я зможу це зробити. Але для вас, доведеться взяти відповідальність на себе за своє життя і приїхати до Бохуму і спробувати пройти цю процедуру. Тож, будь ласка, Хто не підписався, підпишіться ще на мій канал, бо тут буде гаряче, буде багато ще різних новин і далі. Я налаштована серйозно розкривати ті фейки, так як маю зв'язок з міграційною службою Дінслакену. І що я хочу сказати, що ті люди, які напишуть мені в коментарях, дійсно, дійсно про допомогу, що їм важливо, щоб я їм допомогла, а не просто таке, що навіть не знаю, як це назвати, то, будь ласка, оберіть для себе любе відео у мене на каналі і під ним напишіть, що ви хочете їхати у Бохум, і найкращий коментар я оберу і відповім вам особисто. Ми з вами зв'яжемося, обсудимо весь шлях, який може вас очікувати тут в Німеччині. Ми підберемо щось для вас оптимальне і будемо разом діяти по цьому шляху, який ми з вами домовимося. Так от, я думаю, що це дуже гарна така можливість. Я ще наголошу, що це є безкоштовно. Я особисто на машині приїду за вами у Бохум, зустріну, і ми поїдемо разом проходити процедуру реєстрації у Бохумі. Підтримаю, як зможу, максимум. Максимум, що я зможу зробити, перекласти документи, моральна підтримка. Це все я вам обіцяю. Тож, будь ласка, пишіть коментарі і до зустрічі у нових моїх відео.